У Фастові Київської області стався вибух газу у п'ятиповерхівці. Поки відомо, що один чоловік постраждав. Бойовики на сході України планували підірвати водогін Сіверський Донець-Донбас. Терористична організація «Ісламська держава» заявила, що чоловік, який влаштував смертельну стрілянину у Страсбурзі, був одним з її солдатів. Вибух газу стався у житловій п'ятиповерхівці у Фастові Київської області. Зруйновано три верхні поверхи. Наразі відомо про одну людину, яка отримала травми. На місці події перебуває наш репортер Марина Асмолова. Вона вже готова розповісти нам подробиці. Марино, доброго дня. Що відомо на цю хвилину?
Христино, вітаю. Перебуваю я у, нагадаю, місті Фастів і на вулиці Садовій. І ось тут, власне, і відбувся цей обвал. За попередньою інформацією, вибух газу стався на четвертому поверсі. І через це відбувся обвал одразу на трьох поверхах. Це третій, четвертий і п'ятий. Ось ці кадри ви зараз можете побачити. Працюють тут ДСНСники, оперативники, служба медичної допомоги та кінологи. За останню інформацію, яку ми почули від людей, то розшуки людей під завалами досі тривають, евакуація також досі триває. Зараз поруч зі мною знаходиться Світлана, це очевидиця цієї події. В той момент вона була саме вдома. Нагадаю, що сталося це о дев'ятій двадцять ранку. Роз...
дев'ять п'ятнадцять.
дев'ятій п'ятнадцять. Розкажіть, як далеко ваш будинок, що почули і наскільки сильним був вибух?
Вибух був дуже сильний, я живу поруч там в тому будинку, мені було все чудово видно. Стався на четвертому поверсі вибух, без огня, просто страшний вибух, тряслися вікна навіть у нас у будинку.
Ви мені розповідали, що ви одразу викликали медичну швидку.
Так, да, медичну допомогу викликала, я просто не розуміла, за що перше хапатись, медична, пожежна, бо газова служба, якраз у нас тут машина стояла, я газову не стала викликати, просто медичну.
Дякую вам. Також чули ми від людей, які ось тут є очевидцями. Вони нам розповідали, що вибух був настільки сильним, що людям здалося, що це нібито одразу декілька будинків почали обвалюватися. Також ми поспілкувалися з головою Київської обласної державної адміністрації. Він розповів нам про одного постраждалого, який зараз перебуває у лікарні. Маємо змогу послухати.
Постраждалий тридцять один рік чоловіку, який знаходився на п'ятому поверсі, викинуло на третій його взривною волною. Зараз лікарі обстежують, стан його е, задовільний, тобто ж порушень таких немає, там здоров'я, все інше. Попередня причина – це встановлять експерти, і я вам зможу сказати. Для цього дві експертні групи Ем Ве Ес працюють, пожежна служба, десь година друга буде відомо.
Також хочу ще додати, що поспілкувалися ми з очевидцями і нам розповіли, що наразі, якщо обійти будинок, то там перебувають родичі однієї з е, жінки, яка опинилася в момент вибуху у будівлі. От її наразі шукають. Ми зараз будемо намагатися з ними поспілкуватися і дізнатися інформацію про це більш детально. Христина, у мене на цю хвилину все. Передаю слово тобі до студії.
Так, дякую, Марино. Це була наш репортер Марина Асмолова. Вона у Фастові Київської області. Нагадаю, сьогодні там стався вибух у житловій п'ятиповерхівці. Підготовчий архієрейський собор Української православної церкви Київського патріархату визначився з кандидатурою на посаду голови помісної церкви. Речник У П Ц Київського патріархату архієпископ Євстратій Зоря відмовився називати журналістам його ім'я. Офіційно голову Української помісної церкви оберуть завтра на об'єднавчому соборі у Києві. Томос Вселенського патріархата має бути вручений обрану предстоятелю шостого січня у Константинополі. Нагадаю, напередодні у Службі безпеки України закликали не давати підґрунтя для розхитування ситуації в країні в дні собору та не реагувати на можливі провокації. Запровадження азовського пакету санкцій має стати наступним кроком у протидії агресії Росії проти України. З таким закликом виступив президент України Петро Порошенко, коментуючи у Фейсбук завершення свого візиту до Брюсселя. Він привітав продовження на півроку санкцій проти російського агресора за повне ігнорування мінських домовленостей, а також рішення Є С започаткувати програму соціально-економічної підтримки районів Приазов'я, аби мінімізувати негативні наслідки блокади Росією українських портів. Сьогодні весь цивілізований світ став на підтримку України в її прагненні відновити суверенітет та територіальну цілісність, наголосив глава держави. Ну і нагадаю, напередодні лідери країн Євросоюзу вирішили продовжити економічні санкції проти Росії ще на півроку. Обмежувальні заходи стосуються енергетичного, оборонного та фінансового секторів. Йдеться про санкції, запроваджені з дві тисячі чотирнадцятого року на тлі анексії Криму і початку збройного конфлікту на сході України. Вчора президент Франції Еммануель Макрон і канцлер Німеччини Ангела Меркель заявили, що мінські угоди, виконання яких вони неодноразово називали умовою зняття санкцій, досі не виконані. Двоє українських військових загинули на Донбасі напередодні. Про це повідомляє штаб Об'єднаних сил. Бойовики двадцять два рази порушили режим припинення вогню. Із заборонених мінометів найманці гатили по хутору Вільному, а також по Водяному та Гнутовому. Неспокійно було неподалік, неподалік Кримського, Новгородського, Мар'їнки та Красногорівки. Протягом цієї доби ворог уже двічі відкривав вогонь по позиціях українських військових в районі Гнутового.
Бойовики на сході України планували підірвати водогін Сіверський Донець Донбас. Українські бійці поблизу лінії зіткнення виявили і знешкодили саморобні вибухові пристрої, закладені під водогоном. Про це повідомляє прес-центр ООС. Нагадаю, цей водогін живить водою Торецьк, Горлівку, Донецьк та інші населені пункти. Штурм будівлі, звільнення заручників та ліквідація злочинців. Такі завдання відпрацьовували бійці спецпідрозділу «Корд». В Україні завершилися спільні триденні навчання прикордонників, працівників Де Ес Ен Ес, Нацполіції та гвардійців. Перевіряли фізичну та професійну підготовку, швидкість реагування та ухвалення рішень. Навчання тривали в усіх регіонах. За словами секретаря ер ен бе О Олександра Турчинова, Україна має бути готовою до повномасштабного вторгнення ворога.
На сході це восьма армія Південного військового округу Російської Федерації. На півночі це двадцята армія Західного військового округу. В резерві ще дві загальновійськових, одна танкова і дві армії військово-повітряних сил. Такі сили ворог готує проти нашої держави.
В деяких випадках рішення повинно, повинно приходити миттєво. Тобто ми не можемо повністю покладатися на один план проведення спеціальної операції, вони готуються декілька для того, якщо ми переходимо з одного плану на інший, щоб для нас це не було раптовістю, і ми могли спрацювати чітко і миттєво.
Суд Маріуполя взяв під варту екс-бойовика псевдореспубліки Де Ен Ер. Учасник так званої інтернаціональної бригади «П'ятнашка» Роман Джу... Романа Джумаєва затримали одинадцятого грудня після нападу на поліцейського. Джумаєву закидають участь у незаконних збройних формуваннях. Зокрема, з дві тисячі чотирнадцятого підозрюваний воював на боці так званої Де Ен Ер, а також брав участь у боях за Дебальцеве та Донецький аеропорт. Суд над бойовиком, над бойовиком тривав понад п'ять годин. Ще до початку під будівлею установи зібралися учасники бойових дій. Бійці вимагали для затриманого справедливого покарання. Під час засідання адвокат просив заслухати свідків захисту. Втім, клопотання відхилили. Зрештою, після заміни судді підозрюваного відправили на два місяці під варту. Якщо провину доведуть, бойовику загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами.
Правосудие должно восторжествовать.
Этому человеку должны избрать меру пресечения стража, арест. Все, ни других вариантов быть не должно.
Застосувати Джумаєва Романа Борисовича сімнадцятого березня дев'яносто першого року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою в Маріупольському слідчому ізоляторі номер сім Донецької області строком на шістдесят діб, тобто до десятого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року.
У Харкові від грипу померла дев'ятирічна дівчинка. Про це під час брифінгу повідомив заступник голови обласної адміністрації. Дитина захворіла наприкінці листопада, лікували її вдома. Втім, за кілька днів дівчинці стало гірше. Лікарі швидкої доправили її до лікарні у стані клінічної смерті. Медикам врятувати життя не вдалося. Чи була дитина щеплена, нині невідомо.
першого грудня стан дитини погіршився. Була викликана бригада екстреної медичної допомоги, яка доїхала на місце за десять хвилин, тобто доїзд був, ну, чіткий. Доставлена до нашої обласної клінічної лікарні номер один, яка знаходиться по вулиці Клочківській. Вона була вже, на жаль, в стані клінічної смерті, тому всі заходи, які були зроблені, реанімаційні П П, да, то, на жаль, о тринадцятій годині п'ятдесят хвилин констатовано біологічну смерть.
П'ятеро постраждалих, двоє з них діти. На Кіровоградщині зіткнулися легковик та мікроавтобус. На момент аварії в автобусі перебувало чотирнадцять людей. Внаслідок Д Т П двоє неповнолітніх та двоє дорослих пасажирів отримали травми. Постраждав і водій легковика. Усіх потерпілих доправили до лікарні. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження. У Д Т П на Одещині загинуло двоє людей, ще четверо у лікарні. Смертельна аварія трапилася напередодні ввечері на автошляху Одеса-Рені. Про це повідомляє поліція області. Не розминулися два легковики. За попередньою інформацією, водій «Форда» не впорався з кермуванням і зіткнувся з ВАЗом, у якому перебувало п'ятеро людей. Проїзд на дорогах державного значення забезпечено. Тривають роботи з оброблення доріг. Про це повідомили в Укравтодорі. На Київщині у місцях скупчення вантажівок працюють п'ять мобільних пунктів обігріву на Брест-Литовському, Бориспольському, Гостомельському та Одеському шосе і Броварському проспекті. Досі в Україні через негоду без світла сорок населених пунктів у Чернігівській та Кіровоградській областях. Бригади обленерго працюють над відновленням електропостачання, повідомляють в Де Ес Ен Ес України. Там кажуть, що аварійних відключень теплопостачання немає. Водночас рятувальники попереджують, сьогодні сніжитиме у більшості областей України. Без опадів лише на сході та в анексованому Криму. У Києві та області невеликий сніг. Водночас інтенсивність опадів уже почала слабшати, кажуть синоптики. До завтра вони практично припиняться і в Україну прийде похолодання. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп не зустрічатиметься з Володимиром Путіним, доки Росія не звільнить українських моряків та не віддасть захоплені судна. Про це заявив радник президента С Ш А з нацбезпеки Джон Болтон і додав, що не бачить обставин для майбутньої зустрічі. Нагадаю, глава Білого дому раніше скасував зустріч з Путіним на саміті джі двадцять в Аргентині. Як пояснив Трамп, причиною стала агресія Росії проти України у Керченській протоці.
Сенат Сполучених Штатів поклав відповідальність за вбивство журналіста Джамаля Хашоггі на наслідного принца Саудівської Аравії. Про це повідомляє міжнародне агентство Associated Press. Сенат С Ш А закликає уряд негайно покарати всіх причетних до вбивства Хашоггі. Дональд Трамп тим часом відмовився коментувати ситуацію про можливу причетність спадкоємця престолу до злочину. В іншому документі, який ухвалив Сенат, є заклик до президента С Ш А вивести війська з Ємену. Це перший випадок в історії, коли будь-яка з палат американського парламенту приймає резолюцію про відкликання Збройних сил С Ш А із зони конфлікту. Резолюція має рекомендаційний характер і президент може заблокувати. Американський президент Дональд Трамп хоче призначити свого зятя новим головою апарату Білого дому. Про це передають американські ЗМІ. За їхніми даними, Трамп та його зять вже провели переговори щодо цього призначення. Наразі чоловік обіймає посаду старшого радника Трампа. Тим часом прес-секретар Білого дому Сара Сандерс заявила, поки що не володіє такою інформацією, проте, за її словами, чоловік буде успішним у будь-якій ролі, яку обере президент. Європейський Союз відмовив Терезі Мей у повторних переговорах щодо Брекситу. Про це повідомляється в офіційній заяві саміту Є С у Брюсселі. Крім цього, Європейський Союз закликав посилити підготовку до Брекситу і готуватися до усіх можливих сценаріїв розвитку подій. Тим часом Брюссель збирається налагоджувати тісні відносини з Лондоном одразу після виходу Великої Британії з Є С. Нагадаю, напередодні консервативна партія Британії провела голосування за недовіру Терезі Мей, але депутати не набрали достатню кількість голосів, аби усунути її з посади лідера партії. Поліція Страсбурга під час спецоперації ліквідувала двадцятидев'ятирічного Шеріфа Шеката, який одинадцятого грудня розстріляв людей на різдвяному ярмарку. Про це повідомляють французькі ЗМІ. Терорист ховався біля складів. Коли правоохоронці знайшли чоловіка, той відкрив вогонь. Під час стрілянини його і вбили. Нагадаю, внаслідок стрілянини у центрі Страсбурга троє людей загинуло, чотирнадцятеро поранені. Ісламська держава взяла на себе відповідальність за вбивство громадян. Про це повідомило інформаційне агентство терористичного групування. Шеріф Шекат неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності. Загалом терорист був засуджений двадцять сім разів.
La suite, c'est d'abord euh, la reconnaissance formelle de l'identité, mais évidemment, l'enquête se poursuit.
Після проведення спецоперації ми очікуємо на офіційне підтвердження особи вбитого.
Il n'y a pas d'indication aujourd'hui qui nous fait penser euh, qu'il y aurait eu des complices, mais euh, l'enquête se poursuit et elle se poursuivra jusqu'au bout pour que toute la vérité soit faite et pour que toute la sécurité liée à cette enquête soit
На даний момент не маємо жодних доказів, що терорист мав співучасників. Втім, ми продовжимо розслідувати справу до кінця, аби гарантувати безпеку французькому народу.
Коли вік не стоїть на заваді, в Австралії жінка, якій нещодавно виповнилося сто два роки, стрибнула з парашутом і стала найстаршою парашутисткою у світі.
Рекордні стрибки приносять літній жінці гроші та популярність. Усі отримані кошти вона передає на благодійні фонди, які допомагають людям лікувати хворобу рухового нейрона. Саме від цієї недуги жінка втратила свою доньку, яка померла у віці шістдесяти семи років. Після м'якого приземлення рекордсменка зізналася, що планує й надалі здійснювати стрибки і допомагати благодійним організаціям. Це всі новини на цю мить. Наступний випуск «Репортера» менш ніж за годину. Більше подробиць на сайті прямого P R M крапка U A. Далі ефір продовжать мої колеги Василіса Фролова та Сергій Дойко.